Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Хочу показати вам ціни на основну групу товарів. Фрукти, овочі, крупи. Капуста двадцять дві гривні за один кілограм. Гарбуз ціна сімнадцять гривень за кілограм. Сорт батернат. Копійки буду заокруглювати в більшу сторону. Такий гарбузик, до речі, дуже гарно виглядає, можна <laughs> для декору використовувати. Створює осінній настрій. Ціна також сімнадцять гривень за кілограм. Цибуля червона сімнадцять гривень. Цибуля ріпчаста тринадцять сімдесят п'ять. двадцять дві гривні редька біла, перший гатунок. Редька дайкор двадцять дві гривні. Кабачки по тридцять гривень за кілограм. Цибуля червона салатна тридцять шість гривень. Біла стерлінг двадцять гривень за кілограм. Огірки першого гатунку шістдесят п'ять гривень. Перець солодкий червоний сімдесят одна гривня та п'ятдесят п'ять копійок. Перець салатний двадцять вісім гривень за кілограм. Кавун жовтий двадцять сім гривень кілограм. Кавун без кісточки тридцять гривень за кілограм. тридцять вісім гривень коштує груша другого гатунку один кілограм. Яблуко двадцять три вісімдесят п'ять, сорт Гала. Яблуко раннє двадцять три вісімдесят п'ять. Авокадо двадцять гривень та сімдесят копійок за сто грамів. Хаас. Таке авокадо подовгувасте першого гатунку сто дев'яносто гривень за кілограм. Лимони сімдесят чотири гривні кілограм. Нектарини сімдесят вісім гривень. Персики п'ятдесят три гривні кілограм. Лимон сорт лайм двадцять три гривні за сто грамів. Апельсини. Ціна п'ятдесят три гривні за кілограм. Апельсин фасований сімдесят сім гривень. дев'яносто гривень коштує авокадо в упаковці дві штуки. Ціна за упаковку.
Сливи по тридцять сім гривень кілограм. Банани п'ятдесят шість гривень. Грейпфрут вісімдесят гривень кілограм. Тут вже, бачите, поєднання йде і зимових е, фруктів, і ще літніх. Колись ми б на таке навіть не сподівалися. Я пам'ятаю ті часи, коли мандарини та апельсини були лише у зимовий період. сто дев'яносто гривень коштує кілограм ківі. Яблука двадцять п'ять гривень за кілограм. Кавун, назвемо його стандартний, ціна шістнадцять гривень за кілограм. До речі, я купляла один, був досить непоганий. Томат тепличний шістдесят п'ять гривень кілограм. Перець гострий шістдесят гривень за кілограм. Такі томати ґрунтові двадцять вісім гривень. Часник, правда, він невеликого розміру, сама одна головка. Ціна за кілограм сто шістдесят гривень. Корінь імбиря шістнадцять п'ятдесят. Ціна за сто грамів. Баклажани двадцять гривень за один кілограм. Морква чотирнадцять гривень кілограм. Капуста фіолетова сорок гривень за один кілограм, перепрошую, червонокачанна, а не фіолетова. Бурячок одинадцять гривень кілограм. Напевно, найбюджетніший із всього асортименту. Картопля першого гатунку п'ятнадцять дев'яносто. Макаронні вироби від Deluxe п'ятсот грамів в упаковці, ціна сорок дві гривні. Спіральки з карткою АТБ трошечки дешевше. Це є в нас вермішель, також сорок дві гривні. Спіральки по сорок дві гривні, також тут пів кілограма. Спагетті тридцять гривень та шістдесят копійок від своєї лінії. Є тонші, є грубші. Вага чотириста грамів. Для паста макаронні вироби тридцять чотири сімдесят. Ярка спагетті чотириста п'ятдесят грамів і ціна двадцять гривень та сорок копійок.
Так, тут спагетті, тут вермішель. Тая дев'ятнадцять п'ятдесят. Без акції, але дешевші, ніж попередні. Від Deluxe неакційні макарони. Від своєї лінії тридцять гривень та шістдесят копійок витки. Вага чотириста грамів. Мушлі також чотириста грамів тридцять шістдесят. Вермішель тридцять шістдесят. Зазвичай так і йде з лініями-виробниками. Теж ціни, бачите, схожі. Ля паста. Макаронні вироби із твердих сортів пшениці тридцять дві гривні та дев'яносто копійок. Інші варіанти не акційні. Бугур п'ятсот грамів двадцять шість сімдесят. Кускус п'ятдесят сім двадцять. Так, кускус не акційний, басматі пропарений рис теж. Бугур двадцять вісім гривень за п'ятсот грамів, крупний. Від Розумний вибір рис п'ятдесят гривень, шліфований. Такий рис шліфований сорок дев'ять п'ятдесят за один кілограм. Крупа гречана двадцять шість гривень за кілограм від Розумний вибір. Але дивіться, бо є різні. Ось така темніша, я колись взяла, мені не сподобалась. А є, бачите, світліша. Не знаю, чи камера передає, але в них смак різний. Також є крупа гречана подрібнена. Ціна двадцять п'ять гривень за кілограм. Ще із попередньої акції акційна ціна на рис делюкс басматі шістдесят дев'ять гривень. Жасмін сімдесят гривень. Рис шліфований п'ятдесят дев'ять вісімдесят. Ціна не акційна, але дешевша. Пшенична полтавська крупа дев'ятнадцять п'ятдесят за один кілограм. До речі, я колись їла пшеничну кашу, дуже мені була смачна, навіть смачніша, ніж гречана. тридцять дві гривні бугур у пакетах п'ятсот грамів. Бугур крупа, тут вага один кілограм тридцять дев'ять гривень. Крупа гречана у пакетах тридцять шість гривень, п'ятсот грамів чотири пакети. Крупа ячнева шістнадцять гривень за кілограм.
Суміш пластівців трьох видів чотириста грамів від Розумний вибір дванадцять гривень та десять копійок. Такі пластівці вівсяні, вага п'ятсот грамів п'ятдесят п'ять гривень. Вівсяні пластівці швидкого приготування від своєї лінії двадцять чотири п'ятдесят за п'ятсот грамів. Від Делюкс зараз гарна знижка на пластівці. Є дрібнозернові, а є крупнозернові тридцять п'ять п'ятдесят. сорок одну гривню коштують пластівці вівсяні Сила Геркулеса. Такі пластівці вівсяні, чи не звертала увагу, чи не бачила, безглютенні тридцять три гривні. Сіль кухонна дванадцять п'ятдесят за один кілограм. Кам'яна мелена двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Сіль морська харчова помел номер один від своєї лінії двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. І ось такий варіант п'ятсот грамів вісімнадцять гривень від своєї лінії. Кислота лимонна харчова чотирнадцять тридцять. Вага сто грамів. чотири сорок лимонна кислота харчова двадцять п'ять грамів, торгова марка Мрія. Розпушувач тіста дві гривні та тридцять копійок, розумний вибір вісімнадцять грамів. Цукрова пудра тринадцять гривень від Розумний вибір. Так, де тут вага? двісті грамів. Борошно кукурудзяне двадцять одна гривня, один кілограм від своєї лінії. Борошно житнє кілограм та вісімсот грамів тридцять вісім тридцять. Борошно амбар тридцять дві гривні. Хуторок кілограм та вісімсот грамів за сорок гривень та п'ятдесят копійок. Є, звичайно, і більших ваги, більшого об'єму, більшої ваги п'ять кілограмів сто чотирнадцять сорок. сімдесят дев'ять гривень, борошно амбар п'ять кілограмів. Цукор білий від Розумний вибір один кілограм тридцять три гривні. Згущене молоко та какао триста грамів, торгова марка Ічня сорок чотири тридцять. Інші варіанти не акційні. Ви за них запитували за згущене молоко, тому показую. Солодка стевія зараз по акції.
триста грамів за сто двадцять гривень. Фруктоза дев'яносто шість сорок. Цукор білий пресований двадцять п'ять вісімдесят. На цьому все. Дякую, що переглянули відео до кінця. Бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей!